Вітаю! Подивимось сьогодні з вами, що карти говорять про Херсонщину, до чого готуватись. Хай кожен з вас має здоров'я, силу та спокій у серці. Нехай ангели вас бережуть від біди, а Господь кладе руку на ваш дім, аби там була любов та мир. Так, давай глянемо, що ж карти нам кажуть. Чи планує підлий ворог наступ у напрямку Херсонщини до кінця року? Перша карта – паж жезлів. Оце, знаєш, як такий молодий воїн, що тільки пробує сили. Тут більше як розвідка, пробні наступи, тестування наших позицій, неповноцінний удар, а радше так, помацати, чи ми готові. Друга карта – трійка пентаклів. Ага, тут вже ясно, що робота в колективі. То значить, що ворог не сам, а з кимось буде то все планувати, радитися, будувати якусь спільну стратегію. Вони собі е, готують е, базу, але то ще процес, ще не готове повністю. Третя карта – королева кубків. А це вже така емоційна жіноча енергія, більше про захист і підтримку, ніж про агресію. Вказує, що скоріше наші будуть тримати позиції, оберігати, ніж дати ворогу зайти. Тут є момент, що плани ворога можуть розтанути, як вода в руках, бо ми будемо стояти, а союзники ще й підтримають. Ну, що я можу сказати? Наступ вони десь там собі мутять у голові, пробувати можуть невеликі рухи, але до великого серйозного удару до кінця року я не бачу. Більше видно дрібні провокації та розвідки боєм. Наші встоять, і підтримка теж буде. Так що панікувати не треба, бо серйозного прориву на Херсонщині до кінця року карти не показують. Так, давай подивимось, що ж карти кажуть за саме місто Херсон, які наразі існують небезпеки для жителів, обстріли, диверсії, теракти. Перша карта – колесо фортуни. Так, тут вже сама доля крутила колесо і показує, що ситуація буде непередбачувана. Карта каже, удари можуть бути раптові, ситуація зміниться швидко і без попередження. Ніхто не знає, де вдарять наступного разу, то і обстріли, і диверсії, і підступні дії можливі. Друга карта – дев'ятка кубків. Карта, що попереджає, ворог може атакувати там, де люди розслаблені, де думають, що спокійно. Це і є небезпека для життів, обстріли або диверсії по житлових районах, де люди звикли до буденності, а тут раптом удар зі спини. Морально це б'є дуже сильно. Третя карта – туз жезлів. О, то карта раптової дії, початку чогось нового і активного. Тут прямий сигнал, можуть бути швидкі потужні дії ворога, обстріли, диверсії або навіть терористичні спроби. Це невідкладена загроза, саме найближчим часом можуть прилетіти сюрпризи, І реагувати доведеться дуже швидко. Для Херсона найближчий час буде дуже небезпечний. Обстріли й удари можливі раптово, без попередження. Диверсії та підступні дії ворога можуть бути спрямовані на житлові райони, об'єкти інфраструктури, де люди найбільш вразливі. Тримайте поруч ліки, воду, теплі речі, павербанки, відстежуйте офіційну інформацію і реагуйте на тривоги. Так, здивимось, що карти нам показують. За міста Олешки, Гола Пристань, Стара Збур'ївка. Перша карта – дев'ятка мечів. Ох, то тяжка карта. Це страх, сльози, постійне переживання. Вона прямо показує, що людям там дуже важко, вони живуть у тривозі, у відчаї, і окупація сильно давить на них. То як нічний кошмар, з якого важко вирватися. Друга карта – четвірка мечів. А це застій, стан, коли нема великого руху вперед, а треба чекати, відлежуватись. Для тих міст то означає, що швидких змін нема, окупація тягнеться і поки що визволення відкладається. Люди вимушені витримувати паузу, виживати, збирати сили. Третя карта – колесо фортуни. І ось тут є світло, бо то карта змін, і хоч зараз здається, що все застигло, але колесо крутиться. Прийде момент, коли ситуація перевернеться. Воно покаже, що окупація не навіки, вона зламається раптово, коли доля дасть свій поворот. Ну, що я скажу, містам тим тяжко, ще треба потерпіти, бо визволення не найближчим часом. Є застій і біль, але то не назавжди. Карти кажуть, чим довше тягнеться темрява, тим ближче момент різкої зміни. Колесо фортуни обіцяє, що прийде час і окупація впаде. Але терпіти ще треба, бо процес затягнеться. Не завтра і не післязавтра. Так, подивимось тепер, що карти нам кажуть за Каховку та Нову Каховку. Перша карта – смерть. Ох, то дуже сильна карта, але не треба її боятися буквально. Вона не про фізичну смерть, а про кінець старого і початок нового. Для питання окупації, то значить, вона не буде вічна. Рано чи пізно то все закінчиться. Карта прямо каже, змін не оминути, але шлях тяжкий. Друга карта – п'ятірка кубків. То про втрати і біль. Люди вже мають великі рани на серці, і ще будуть тяжкі моменти, пов'язані з тими містами. Видно і руїни, і сльози, і жалобу. Але ця карта також вчить, не все втрачено, частина залишиться, на чому можна буде відбудовувати нове. Третя карта – місяць, а це вже про туман, обман, невидимі речі. Вона показує, що окупація затягнеться, бо там багато брехні, ілюзій. Ворог буде ще морочити голову, тримати людей у страху.
Видно нестабільність, коли незрозуміло, коли саме визволення прийде. Окупація Каховки і Нової Каховки затягнеться, то не буде швидко. Людям ще прийдеться пройти через біль і втрати. Але карта смерті чітко каже, кінець цьому прийде, хоч і через випробування. Місяць показує, що шлях буде довгий і туманний, але зрештою правда відкриється і нове життя почнеться. Дивимось, що карти нам скажуть за ті села й містечка Верхній Рогачик, Велику Лепетиху та Горностаївку. Перша карта – сімка жезлів. То карта боротьби. Видно, що люди там у постійній обороні тримаються навіть у найтяжчих умовах. Ворог пробує тиснути, але їм не так легко буде закріпитися назавжди. Тут відчувається, що окупація тримається на силі та натиску, але без глибокої стабільності. Друга карта – закохані. Ага, то вже знак вибору. Для тих земель то значить, що майбутнє буде залежати від союзів і е, важливих е, рішень, е, які е, приймуть не тільки місцеві, а й великі політичні гравці. Тут показує, що визволення пов'язане з співпрацею, узгодженням і союзницькою підтримкою. Без зовнішньої руки там швидко нічого не зміниться. Третя карта – п'ятірка жезлів. А це конфлікти, боротьба, ще й хаос. Окупація не буде спокійною, ворог між собою гристиметься, будуть чвари, невизначеність. Карта показує, що довго стабільно тримати ті території їм тяжко. Але і для наших шлях нелегкий, бо визволення прийде через конфлікти та серйозні бої. Окупація в цих населених пунктах ще потягнеться, але то ненадовго, на роки. Видно боротьбу, нестабільність і хаос. Все вирішиться через союзні сили і великі рішення, які пришвидшать визволення. Ситуація буде гаряча, з боями і протистояннями, але то не застигла навіки окупація, вона хитка. Тримайтеся, бо боротьба тяжка, але результат за нами. Дивимось, що ж карти кажуть про окуповані села й містечка на Херсонщині. Чи вернеться там наш контроль до кінця року? Перша карта – туз пентаклів. О, то дуже добра карта. Вона символізує шанс, можливість, початок чогось нового, міцного. Це як зерно, яке можна посадити, і воно проросте. Для України то знак, що можливості для визволення є, і вони реальні, не просто мрії. Друга карта – сімка пентаклів. Ага, а це вже про час і терпіння. Як людина посадила город, але треба чекати, поки виросте. Тут ясно видно, визволення буде, але не так скоро, як ми би хотіли. Потрібна витримка, бо процес іде, але дозрівання ще не завершене.
Третя карта – відлюдник, а це вже карта відкладання, ізоляції, пошуку правильного шляху. Вона показує, що до кінця року масового повернення наших територій не видно. Є рух, є можливості, але велике визволення затягнеться, бо треба ще пройти шлях підготовки, стратегій, мудрості. Карти добрі, шанс визволити наші села і містечка є, але до кінця року того масово не станеться. Буде підготовка, посилення, очікування моменту, але ще не час. До кінця року більше видно збір сил і роботу на майбутнє, ніж уже повне визволення. А на прощання скажу так: тримайтеся, мої золоті, бо навіть після темної ночі сходить сонце, і воно зігріє кожного з нас. Я вам лишаю добре слово і молитву, аби ви були під охороною світла. До нової зустрічі! Най вам буде тільки мир, тепло та Божа благодать у хаті.